190 років тому, у 1835 році, Григорій Квітка-Основ'яненко створив першу редакцію п'єси «Сватання на Гончарівці». Творчість батька української прози Григорія Квітки-Основ'яненка, чиє ім'я знає кожен шанувальник слова, посідає особливе місце в історії нашої літератури. Характер і душа українського народу, його цінності та ідеали, жива мова, чудове знання фольклорних традицій, звичаїв і побуту – усе це притаманне літературній спадщині письменника. «Сватання на Гончарівці» – комедійна п'єса, що розповідає про комічні пригоди мешканців українського села, коли молода дівчина та її коханий стикаються з перешкодами на шляху до свого щастя. Події розгортаються на тлі традиційного сільського побуту. Читач опиняється в захопливому світі української глибинки та її колоритних персонажів. Квітка-Основ'яненко майстерно відтворює моральні конфлікти, відображаючи боротьбу між добром і злом, справедливістю та несправедливістю. Чи переможе справжня любов всі труднощі? Чи отримають закохані благословення на шлюб? Читайте п'єсу та дізнавайтесь. Книга є у фонді бібліотеки ХНЕУ імені Семена Кузнеця.